П'ять флех хоче собі замовник до цього шикарнішого картузяри. Подивіться, який вільветіще. Олива чи зелений, як хочете, так і називайте. Річ не в тому. Багато коментів бачу з питанням по типу, яка довжина флехи? Не думав, що це важливо, але відповідаю. Значить, були різні варіанти. Ось вони у мене навіть деякі збереглися по екземпляру. Значить, зараз десь середня між найдовшою, яка була, і між найкоротшою, яка була. Тобто, ось така манюханька, нагадаю, на ній більше п'ятдесяти моїх пісень. Зараз, до речі, сижу, якраз пишу людині, та не тільки їй, трикачі. Кожна флеха перевіряється особисто мною неодноразово. А взагалі дякую, що чуєте, дякую, що знімаєте відосики під мої пісні. Дуже приємно. А картуз бомба.
У життя не бува без бочинче, нервуєшся так без причин, мовчи. На папері пишу, чи думи мої не топчи, мов росою падала там, не зустрітись нам світам, і відверто кажучи, я дати відро причин.
До речі, диски теж є. Просто нічого показати. Зараз сьогодні вже відправив їх. <laughs> Дякую, щасливо.
Я би не хотів добирати слів, я би застидався, було би чим не ховатися поночі, не хвилюватися без причин. Я би не хотів добирати слів, я би застидався, було би чим не ховатися поночі, не хвилюватися без причин.